Привіт, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості. Та це ж зайчик. Зайчик-вуханчик по лісі стрибав, друзів звіряток багато він мав. Схотів подивитися він на діток та й завітав в наш дитячий садок. Малятка, давайте ми покажемо нашому зайчику іграшки, які є у нашому садочку.
Розглянемо іграшки в ігровому куточку. Ведмедик, м'ячик, пірамідка, лялька, кубики, машинка, багато повітряних кульок. Якого кольору ця кулька? Так, зелена. А ця кулька? Вірно, синя. А ця кулька якого кольору? Так, жовта. А ця кулька червоного кольору. Давайте пограємо з вами у хованки. Уважно подивіться і запам'ятайте іграшки. Закривайте оченята. Якої іграшки не стало? Граємося ще раз. Запам'ятайте іграшки, закривайте оченята. Якої іграшки не стало? Молодці!
Дітки, нашому зайчику дуже сподобалось в садочку, але йому час вже повертатися додому, і він засмучений, адже в лісі немає чим гратися звіряткам, немає у них іграшок. А давайте ми з вами подаруємо їм повітряні кульки. Ось такі повітряні кульки наклеїмо для нашого зайчика. Для роботи нам потрібно вирізані готові різнокольорові кульки, клей, пензлик, олівці або фломастери різного кольору та серветочка. Починаємо викладати. У мене це кульки зеленого кольору, жовтого, червоного, синього та білого. Я виклала та й буду приклеювати.
Тримай, зайчику, ось як багато повітряних кульок у тебе буде, а наші дітки постараються і для твоїх друзів зроблять іще. До побачення!